Доброго дня, з вами знову компанія LuxWash. Сьогодні хотіли вам показати компресор 300 літрів, який ми завозимо з Італії. Його особливості – це 5,5 кВт двигун, електроагрегат, 910 літрів компресорна головка на виході, пресостат компанії Condor, ну і ресівер 300 літрів. Що хотіли би вам по ньому коротко розповісти. Працює він, ну, скажімо так, бездоганно. На сьогоднішній день ми їх продаємо вже більше 11 років, жодних проблем ми з ними ще не мали. Єдина особливість в ньому – це потрібно замінювати масло один раз в півроку для ідеальної роботи компресорної головки. Слідкувати і обслуговувати особливо за ним ніяк не потрібно, там, по заміні ремнів і так далі, він до цього є невибагливий. Працює він дуже добре, дуже якісно. Так як це є Італія, і так як вся Італія працює дуже прекрасно і чудово. Значить, завозимо його під нашим брендом, як ви можете бачити, це компанія LuxWash. Ось, будь ласка, на трьох колесах, що ви можете бачити. Ось щодо компресора 300 літрів. Дякую, будьте з нами, попереду ще багато новинок. На все добре, хай вам щастить.